Казочка «Все живе потребує води». Жив був зайчик. Якось раз він вирішив прогулятися по лісі. День був дуже похмурий, ішов дощ, але зайчику це нітрохи не заважало зробити ранкову прогулянку рідним лісом. Іде зайчик, гуляє, і друг йому назустріч. Їжачок, здрастуй, їжачок, ти що такий сумний? Здрастуй, зайчик. А чому радіти? Ти подивись, яка погода, весь ранок іде дощ. Огидний настрій. Їжачок, ти уяви, що було б, якби взагалі не було дощу, а завжди світило сонце. Було б здорово, можна гуляти, співати пісні, веселитися. Ага, їжачок, як би не так. Якщо не буде дощу, то всі дерева, трава, квіти, все живе засохне й загине. Та ну, заєць, я тобі не вірю. А давай перевіримо. Та як же ж ми будемо перевіряти? Дуже просто. Ось, їжачок, тримай букет квітів, це тобі подарунок від мене. Ой, спасибі, зайчик, ти справжній друг. Їжачок, і ти мені подаруй квіти. Та запросто, на, тримай. А тепер, їжачок, прийшов час перевіряти. Зараз ми підемо кожен до себе додому. Я поставлю свої квіти у вазу з водою. А ти постав квіти у вазу, але воду не наливай. Добре, заєць, до побачення. Минуло три дні. Заєць, як завжди, вийшов прогулятися по лісі. В цей день світило яскраве сонечко і зігрівало своїми теплими промінчиками. Гуляє зайчик і раптом назустріч йому їжачок. Їжачок, ти що знов сумуєш? Дощ же давно закінчився. Сонечко світить, пташки співають, метелики пурхають, ти повинен радіти. Так чому, заєць, радіти? Квіти, які ти мені подарував, засохли. Мені так шкода, це був твій подарунок. Їжачок, а ти зрозумів, чому твої квіти засохли? Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, тому що знаходились у вазі без води. Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо не буде води, все живе засохне і загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю і живлять всі квіти, рослини, дерева. Тому потрібно радіти всьому – і дощику, і сонечку. Зайчик, я все зрозумів. Дякую. Пішли разом гуляти по лісі і радіти всьому навколо.